Загинув за незалежність. У Сумах попрощалися з бійцем Національної гвардії Владиславом Павленком. Близько 77 кілометрів пошкоджених ліній. Як змінилася робота енергетиків за час повномасштабного вторгнення. Переселенку з Краматорська хочуть виселити з гуртожитка. Які позиції жінки, коменданта і управління соцзахисту. 27 жовтня увечері російські військові з мінометів обстріляли територію Зноб-Новгородської громади. Всього зафіксували 16 влучань. Та Великописарівської громади – 8 влучань. Також відкривали вогонь з кулеметів. Втрати російських військ станом на 28 жовтня. Особовий склад 69 700 осіб, танки 2640 одиниць, бойові броньовані машини 5378 одиниць, 1698 артсистем, 379 реактивних систем залпового вогню, 192 засоби протиповітряної оборони, 272 літаки, 1401 безпілотний літальний апарат, 251 гелікоптер, автомобільна техніка та автоцистерни 4088 одиниць, спеціальна техніка 151 одиниця, 16 кораблів та катерів, збита 351 крилата ракета. Сумчанин Владислав Павленко – випускник фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Там здобув спеціальність автоматизація харчового виробництва і одразу пішов до армії. Колишні одногрупники згадують, яким їм запам'ятався Владислав.
Гарним хлопцем, товариським.
Коли він пішов на фронт, чи відомо?
Ну, здається, відразу після закінчення технікуму.
Во время артилерійського обстрілу ранили його товариша.
Після строкової служби, розповідає бойовий товариш Владислава, чоловік зрозумів, що військова справа – його покликання, і заключив контракт зі Збройними силами. До загибелі був головним сержантом взводу. Загинув під Торецьким на Донеччині 25 жовтня, намагаючись допомогти товаришу.
Во время артилерійського обстрілу ранили його товариша, і він побіг йому на допомогу, але сталося так, що прилетіло рядом з ним і отримав поранення, несумісні з життям. Тому що там наша групіровка стояла, там буквально 300 чоловік, а на них пішло російських військ 1500 чоловік. За ним люди тягнулися, гарний командир для своїх підлеглих.
У червні Владиславу виповнилося 26 років. Він був одружений і мав півторарічну доньку, розповідають знайомі родини, що прийшли підтримати маму загиблого.
У такої мами не буде по-іншому, тільки добрий, тільки гарний, тільки справжній захисник нашої батьківщини. Вічна пам'ять, світла пам'ять.
Ми його дуже добре знали, він до нас заходив в садик, ми були у нього вдома. Ну, дуже гарний хлопчик, дуже позитивний, дуже такий відповідальний. Ну, одним словом, герої не вмирають.
Після відспівування в Свято-Воскресенському кафедральному соборі Владислава Павленка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Село Писарівка Хотінської громади розташоване на відстані 25 кілометрів до обласного центру Сумщини, а до російсько-українського кордону лише 10 кілометрів. Нині в цьому населеному пункті налічується понад 4 десятки вирв від обстрілів російських військових.
Це одна з вир, куди прилітали снаряди від росіян у село Писарівка Хотінської громади. Трапилося це 27 жовтня о 8 ранку. Саме ці вибухи чули і мешканці обласного центру.
Поцілив снаряд росіян у дах одного з будинків. Нині у стелі зяє діра. Господиня цього дому нещодавно переїхала до рідні. Якби була в оселі, то снаряд міг би розірватися саме над ліжком жінки.
Ми бабусю забрали до себе, вона зараз з нами проживає у мами нашої на зиму, а таке сталося зранку. Воно вдарило в кришу, і зірвалася криша, і кришу підняло, і тому стеля впала в будинок. Четверта часть стелі в півбудинки немає.
Обійстя Віктора постраждало з двох боків. Одна вирва на сусідському городі, інший снаряд розірвався на даху сусідської хати.
Я був на огороді біля яблунь. Вот. І коли почув хлопок, а потім свист, не успів добежать там до туалета і впав лицом вниз. Когда взрыв произошел, ну, свист был, потом взрыв. Когда взрыв произошел, обычно там сколько-то минут, две, там три, четыре, может, да, жди следующий, или один, два, понятно, да? Тоді я піднімаюсь, присипало мене чуть землею, піднімаюсь, жінка кричить: "Вітя, я вже у погребі". І я теж до нее в погреб, і, конечно, тут уже начало, вот тут вот это прилетіло. Ну, це як прилетіло, ми в погребі підпригнули.
У підсумку вибиті вікна, потрощений дах, пошкоджена літня кухня, гараж та інші господарські споруди. Цим родинам сьогодні привезли будівельні матеріали, щоб полагодити пошкоджені домоволодіння. Приводять до ладу своє обійстя подружжя Сергія та Ольги. Снаряд поцілив перед подвір'ям родини. Голова сім'ї нині склить шибки. Його дружина прибирає скло від побитих вікон.
Я чую бухкану, вроді як десь далеко, думаю, встала, що він як скакує бігом. В колоші вскочила, та в штани, а тут похватала курточок, платків і бігом вже в підвал. Ну, сиділи, бахкало десь далеко. А тоді останній раз чуємо, як гухоне, і підвал наш отако затрусся, і все так затрусилося у нас. О, Сергій каже, це десь недалеко. Ми ж не знали, що тут. А, Боже, ви все. Нема не того самого, не горить, все валяється. Труба ця валяється, що підпирали. Як глянули, стекол нема ніде нічого. Оце де стекла, оце то саме, нема ніде. Оце валялося все
Наразі подружжя ладнає, що може, власними силами. Наводити лад, за словами пані Ольги, ще є де. У день обстрілу допомагала й громада.
оперативно. О, і там на хаті шифер пробитий. Приїхали, подивилися. Кажуть, зараз ми прийдуть хлопці, позабивають вам пленки, де то саме, бо все ж не посікли.
Робота з відновлення домівок мирних мешканців триває.
Було 43 прильоти.
От 34 з артилерійського оружия і 10 градів. Всі лягли тут. А от бібліотека наша пострадала. Ну, а в основному все попало на жилі будівлі людей. Значить, пострадало, критично пострадали три будівлі. В одну будівлю попало пряме попадання, прямо через кришу пройшло вниз. Перервало провода, всі комунікації зв'язку, але вчора, дякуючи обленерго і Сумигаз, і інтернетчикам, всі були підняті. В 4 години 16:00 вже було все відновлено освітлення.
У Писарівці одразу дві вирви утворилися поруч із пам'ятним знаком згадкою про те, що 6 березня 1943 року це село було спалено німецько-фашистськими загарбниками. Юлія Ніколаєва, Андрій Крамченков, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Будинки на Курському проспекті одні із тих, які наразі залишаються без опалення, бо їх обслуговує котельня північного промвузла, яка наразі ще не запрацювала. Загалом котельня обслуговує 30% будинків усього міста. Окрім 300 будинків, котельня обслуговує три десятки лікувальних та навчальних закладів. Разом з опаленням у мешканців немає і гарячої води.
Вже давно його потрібно вімкнути. Ну, ми, наприклад, гріємось обігрівачем, тому що маленька дитина, в хаті дуже холодно. Незрозуміло, чому вже в таких числах і досі немає опалення.
Дуже холодно, углы прям поцвіли. Не знаємо вже, що робити. Витираємо цю цвіль, тому що ж дитина маленька, а дишати як.
Ну, нам як молодым, да, молодой семье, ну, ще так терпимо. А тем людям, которые уже старшего возраста, тем, конечно, уже хотелось бы погреться. Так что тут уже как бы, ну, ориентируемся на возрастную еще категорию.
Чекаємо, тому що волога дуже, цвісти все починає, тому чекаємо.
Ну, десь градусів 16 так. Сподіваємось, можливо, з листопада і підключать нам. І в гарні часи, коли не було війни, у нас десь 10-го, 15-го бувало листопада тільки включали, тому ми вже звикли.
За словами речниці АТ «Сумигаз» Анастасії Шимаріної, договори на розподіл газу та приєднання до мереж ТОВ КППВ підписані. Сама котельня технічно готова, стверджує директор міського департаменту інфраструктури Олександр Журба. Нині залишилось отримати номінації газу від НАК «Нафтогаз» для її запуску.
У них договір по розподілу з 1.11 автоматично зафіксований з Суми газом, IC-код у них получений, об'єми газу у них є, їм тільки потрібно підтвердження НАК «Нафтотрейдингу». Тому заявку вони вже туди подали. Додаткову угоду підписали, як це вимагало НАК «Нафтотрейдинг» з усіх надавачів послуг по вироботці теплової енергії.
Чекаємо інформацію від туди. Тобто ми надіємося, що з 1.11 у них з'явиться можливість подати теплоносій для мешканців.
Наприкінці вересня депутати міської ради проголосували за те, аби придбати котельню у комунальну власність за 1000 гривень. До сьогодні, сказав Олександр Журба, СМНВО «Інжиніринг», якому належить майно, права не передав.
До сих пір заводу, крім своїх пропозицій, які постійно ми відправляємо на доопрацювання, ніяк не вирішено, ще не передали. Тобто вона в статусі ТОВки під інженірингом як була, так і є. Якщо передадуться нам корпоративні права і вона буде в комунальній власності, ми повинні провести аудит, щоб зрозуміти, що там взагалі відбувалося за ці всі роки, які кредиторські, дебіторські заборгованості.
Яка буде вартість аудиту, поки невідомо, сказав Олександр Журба. З питанням, чому корпоративні права на ТОВ КППВ досі не передані місту, ми звернулись до власників котельні СМНВО «Інжиніринг». На відповідь чекаємо. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Енергетики Сумщини відновлюють пошкоджені обстрілами лінії електропередач. Артем – один з тих, хто став до роботи після артобстрілів та авіаударів із перших днів повномасштабного наступу. Тоді, розповідає чоловік, з лютого по квітень працював без вихідних.
Дуже багато пошкоджених ліній, опор, проводів. Ну, немає такої кількості. Дуже багато треба матеріалів, роботи. З утра й до ночі. Жили на роботі.
Пошкоджень було стільки, що не вистачало матеріалів, говорять енергетики.
Коли куди не приїжджали, в який населений пункт, нас зустрічали, тому що треба було якось людям зі світлом бути. Вирішували цю проблему, проводили освітлення, надавали допомогу, яку могли. Тому що і матеріалів так було не дуже багато, брали все, що було під руками, як кажуть.
При цьому, розповідають чоловіки, доводилось працювати і під час загроз обстрілів.
Від електрики багато що залежить. Зв'язок. Це в першу чергу, коли було масштабне. Військові без зв'язку – це як миші у полі. Потім вода, газ, все воно залежить від електрики. Якщо б виїхали ми, ну і що було б з городом, з містом? Я думаю, якщо б ще раз би таке було, то я б остався на місці.
Найбільше їхнє місто залишалось без електрики 3 дні у березні після авіаудару по електропідстанції.
Бомба попала якраз між двома трансформаторами. Вони повністю зруйновані. Наверху так само отвори від осколків. Вони дуже довго диміли, горіли, не раз їх тушили. Ну, ремонту вони вже не підлягають.
Всього тут було 5 воронок від снарядів. Досі працівники підстанції зберігають їхні уламки.
Та це ж ракети їх.
Відновлювати пошкодження російські військові, які у березні стояли за кілька кілометрів, не давали, розповідає Олександр.
Могли тут працювати тільки 2-3 години, тому що персонал тільки виїжджав, починала працювати автопідйомник вишка, люди тільки піднімалися і зразу починалися артобстріли, персонал блокпоста зразу приходив військові сюди, забороняли нам роботи. Тобто часу у нас було 2-3 години, починали нас обстрілювати.
Нині споживачі підключені на резервні аварійні схеми живлення, адже придбати аналогічні трансформатори наразі немає можливості.
Тут ще великий об'єм робіт, і що матеріально, дуже багато матеріалу треба, ті самі трансформатори, це дуже проблемне питання. І що багато фізичної роботи персоналу.
За інформацією речниці Сумиобленерго Олени Закревської, загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії загальна довжина пошкоджених обстрілами ліній електропередач в області близько 77 кілометрів. Виведені з ладу 45 трансформаторних підстанцій та зруйновані 39 будівель і споруд обленерго. Пошкодження додаються щодня, адже обстріли прикордоння тривають і нині. Наразі вартість відновлення пошкодженого обладнання оцінюється приблизно у 850 мільйонів гривень. Щоб повністю усунути наслідки руйнувань, знадобиться декілька років.
Нам до складності не звикати, і все рівно ми здобудемо перемогу, бо земля – це наша, нам тут жити, нам дітей тут ростить, як кажуть, і перемога буде за нами. Це країна наша.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Алла Москалець-переселенка приїхала з Краматорська в Суми 4 місяці тому. Спочатку проживала у своїх знайомих, а 1,5 тижні тому її поселили в гуртожиток, який виділили для тимчасового проживання внутрішніх переселенців. Тепер комендант цього гуртожитку просить з нього виїхати.
В устной и письменной форме уже сообщение на телефон в том числе. Алла, немедленно приезжайте в общежитие и выселяйтесь. Вот. То есть причину объясните. Нет, у вас нету официального дозволу. Как дозвола нет, если департамент меня сюда поселил? Причем я писала заявление. Заявление на поселение до конца года. Мне указали дату, то есть с момента поселения до 31 декабря этого года. Сейчас уже как бы не месяц август, как бы немножко тяжело передвигаться по холоду, тем более сейчас дождливая погода, слякоть и так далее начнется сейчас. Где жить, скажите?
Заходимо в гуртожиток і поки чекаємо на коменданта, Алла Москалець показує в телефоні повідомлення, надіслане день тому.
Я соберу ваши вещи и выставлю на первый этаж.
За кілька хвилин приходить комендант Віра Петрівна, пояснює, що хочуть виселити Аллу Москалець, бо вона досі не надала документів на поселення у гуртожиток, прописана в Сумах за іншою адресою і не дотримується правил проживання у гуртожитку.
Вона прописана на робітниче селище і порушує правила проживання в нашому гуртожитку. Наразі в неї є собака, яка знаходиться закрита з 8 до 18, до 19:00 в кімнаті, яка, вибачте, не вигулюється нічого і порушує, угрожає так же само мешканки, яка проживає, внутрішньо переміщена особа, рядом у кімнаті. Вона приходить в нетверезому стані до гуртожитку у понеділок 24, 25, так, 25 числа був виклик поліції до гуртожитку. Вони склали акт, який ще знаходиться у керівництва центру.
Виклик поліції у зв'язку з чим?
У зв'язку з тим, що вона була п'яна і угрожала Казбан Любов Миколаївні.
Мешканки, якій, за словами коменданта, погрожувала Алла Москалець, в гуртожитку не було і коли повернеться, невідомо, каже Віра Петрівна. Між тим, між жінками виникає сварка.
Вы рекомендуете мне усыпить животное?
Я вам сказала, найдіть, будь ласка.
Животное – это не овчарка, которая гадит. Да вы посмотрите, военные бойцы подбирают животных, которые брошены остаются в частном секторе.
У вас, да, ваша собачка гадить по коридору.
У гуртожиток викликають поліцію. Прибувши на місце і вислухавши обидві сторони, патрульний повідомляє.
Опалювальний сезон, тобто по закону зимою і в опалювальний сезон ви вигнати не можете. Це тільки в судовому порядку. Тобто, якщо є бажання або у однієї сторони, або в іншої сторони, можете подавати один на одного до суду, і далі суд буде вирішувати, що в подальшому робити.
Довідку ж на поселення у гуртожиток Аллі Москалець, яку просить комендант Віра Петрівна, надати не можуть. Чому, роз'яснили у департаменті соціального захисту населення.
Для того, щоб вирішити питання із проживанням даної категорії осіб, виконавчим комітетом Сумської міської ради було прийнято рішення щодо тимчасового розміщення тих осіб, які не отримали допомоги на проживання. Щодо Москалець Алли, слід зазначити, що ця особа дійсно є внутрішньо переміщеною особою, яка отримує компенсацію на проживання. І тому вона не має права скористатися безоплатним житлом. Вона самостійно може звернутися до гуртожитку, так як вона і зробила, і, власне кажучи, оплачувати за рахунок тієї допомоги, яку вона отримує від держави, оплачувати своє перебування у гуртожитку.
Наразі щомісячна допомога від держави на проживання для внутрішніх переселенців становить 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю і дітей до 18 років і 2 тисячі гривень для всіх інших. За інформацією Департаменту соціального захисту населення, на даний час в Сумах зареєстровано понад 19 тисяч 900 внутрішньо переміщених осіб. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.